Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю всім глядачам мого каналу величезну подяку за ваш зворотний зв'язок, за думки, які ви висловлюєте, за підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам наповнити ваше серце любов'ю, розкрити свій творчий потенціал, прийняти свою унікальність і дозволити собі демонструвати свої таланти на весь світ. А сьогодні ми поговоримо знову про Марс. Марс в Леві, який перейшов вісімнадцятого квітня зі знаку Рак в знак Лева і пробуде тут до сімнадцятого червня. І це дуже активний період, тому ще раз буде про Марс у Леві. А про те, що приносить Марс у Леві кожному знаку зодіака, є окреме відео, тому при бажанні ви можете подивитися його. Посилання на нього я оставлю під відео. Тож з вісімнадцятого квітня до сімнадцятого червня Марс перейшов у знак Лева. Марс в Леві – дій від серця. Марс в Леві – це час пристрасті, сили, військових зіткнень та боротьби з тінню. А другого травня у нас завершується петля Марса, яка відбувалася починаючи із п'ятого жовтня двадцять четвертого року. Повна петля Марса була із сьомого градусу Лева до сімнадцятого градусу Рака з п'ятого жовтня до другого травня. І перша фаза петлі була з п'ятого жовтня до сьомого грудня двадцять четвертого року, а з сьомого грудня до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року у нас була ретроградна фаза Марса. І ці події нам щось показували, ми щось вирішували. А ось третя фаза, яка почалася двадцять четвертого лютого і пробуде до другого травня, завершальний етап, в який ми можемо побачити, як ми опрацювали енергію Марса і як ми вирішували ті питання, які поставив перед нами Марс. Тож з двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року Марс проходив по знаку Рака і розвернувся у прямий рух. І в Раці він перебував до вісімнадцятого квітня.
Поки Марс йшов по знаку Рака, на поведінку сильно впливав емоційний стан, і ми були більш обережніші, в чомусь боязливі, нерішучі. Для Марса це місце слабкості, тобто не завжди вистачало сил на потрібні дії, або ми самі частіше пасували і відступали назад, могли ховатися в раковину. Було важче розраховувати свої зусилля. У знаках води Марс любить діяти нишком чи чужими руками. Але в знаку Рака Марс рішуче захищає свою сім'ю, свою нерухомість, свої кордони. Також він тут інтуїтивний в прийнятті рішень та дій і може пізнавати всю глибину своєї сили, і у нього є така особливість, що він може використовувати агресію противника проти нього ж самого. А з вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року Марс, планета дії, енергії та волі, перейшов у вогненний царственний знак Лева. І ця подія сама собою заряджає простір харизмою, натиском та творчою силою. Марс в Леві – це не просто дія, а дія з пафосом, пристрастю та почуттям власної гідності. Це енергія, з якою людина бореться за свою індивідуальність, творить і заявляє про себе, вимагає визнання, хоче бути лідером та центром уваги. В Леві Марс діє яскраво, наполегливо, впевнено. Він надихає, але провокує его-ігри, особливо якщо людина почувається недооціненою. Ключові слова для Марса в Леві – це артистизм, рішучість, творчість, честолюбивість. Якщо Сонце, перший управитель знака Лева, символізує наш намір, рішення, то Марс дає енергію для їхнього використання, уособлюючи дію. Однак, коли Марс перебуває в Леві, дії не позбавлені елементів театральності, акторської гри, адже Лев – найартистичніший знак зодіаку, символ творчості та гри. І в цей час не буде жодного бажання сидіти і дивитися, як життя проходить повз. Захочеться грати свою роль і бажано головну – бути активним та висловлювати свої емоції найяскравішими способами. І я думаю, що вже багато людей побачили, що активність почала збільшуватися, енергії стало більше, і нам хочеться більше рухатися, більше діяти. Девіз періоду Марса в Леві – хто сильніший, той і правий. Проходячи по знаку Лева, період говорить про небезпеку, про можливість виникнення збройних конфліктів або їх посилення, втягування в цей конфлікт більшу кількість країн.
І з іншого боку, знак Лева управляється Сонцем, яке є творцем, що творить енергіями і навіть енергіями божественної любові. Тобто Марс тут може створювати і позитивний вплив, якщо використовувати свою творчу силу, а значить вміння створювати своє королівство, своє царство або свій всесвіт. І Марс активізує в Леві яскравий прояв індивідуальності, творчість, честолюбство в хорошому сенсі, що дозволяє людині проявити свої таланти, здібності, ресурси, стати помітною людиною, звернути на себе увагу і справді створити щось цікаве і показати це іншим людям. Знак Лева часто пов'язаний із шоу-бізнесом чи будь-яким видом святкових, видовищних заходів, які можуть принести позитивний настрій. Тому така активність з погляду творення своїх творчих проєктів, активність в реалізації себе, своїх талантів та здібностей. Зростає не тільки активність, а й витривалість, здатність витримувати великі навантаження. Лев – знак фіксованого хреста. Отже, простіше даються тривалі в часі дії. Прагнення робити те, що приковує до нас увагу, бажання бути в центрі для тих, чия робота чи повсякденна активність пов'язані з отриманням уваги, період дуже сприятливий. Добре для будь-яких справ, де важливо показати свій індивідуальний стиль, своє авторство. Добре для творчих галузей, для всіх, хто займається творчістю. Там, де має значення лідерство, організаційні питання, керівництво, зараз легше дається ухвалення рішень. А які ж складності можуть бути у зв'язку з тим, що Марс проходить по знаку Лева? Можуть бути недоречні амбіції, самоствердження, прагнення переплюнути всіх і заявити про себе за всяку ціну, перегони за успіхом. В цей час люди можуть наводити зовнішній блиск, забувши про внутрішній зміст, і блискати замість того, щоб робити корисні дії. Може бути очікування похвали та захоплення від інших людей тим, що люди роблять, і вихваляння. Також не виключена самовпевненість та неприйняття критики. І в цей період люди можуть дуже болісно відчувати, коли хтось хоче кинути тінь на плоди їх справ. Мінус транзиту Марса в Леві в тому, що при перешкодах чи опорі посилюється владність і прагнення потурати своїм бажанням, незважаючи на обставини. Така позиція може призводити до проблем, загострюючи боротьбу за владу і контроль на тлі аспекту опозиції Марса до Плутона, що зберігається, Урок Марса в Леві в тому, щоб не боятися святкувати свої особисті перемоги та дати щедрому сонцю яскраво висвітлити усі наші найважливіші здобутки. Як же краще діяти? Легко, граючи та творчо. При цьому впевнено і з гідністю, більше ділитися з іншими та дарувати їм те, що нам добре вдається робити, щиро та від серця. До сімнадцятого червня на нас чекає час, коли Всесвіт пропонує поставити собі найважливіші питання. Хто я, коли я не боюсь бути собою? Ким я хочу стати, якщо немає страху бути яскравим? У чому мій справжній дар і чому я так довго відкладав його на потім? Марс в Леві – це паливо для внутрішнього двигуна, але куди їде ця машина, залежить від нас. Марс в Леві – це смілива, безстрашна енергія, яку важко ігнорувати. Це вся королівська рать, ті, хто покликаний в умовах загальної несправедливості творити хоч якусь справедливість. На нас чекають нові випробування, пройшовши які ми обов'язково зірвемо оплески. Марс в Леві любить театральність та великі свята. І містерія Марса в Леві обов'язково принесе кожному з нас свої власні яскраві перемоги, але в нас буде надто багато вогню. Тому головним завданням кожного з нас буде не прагнути спалити мости і не перетворити своє власне життя на неживу пустелю під палаючим сонцем. Тому що дуже багато планет у нас тепер перейшло в вогняні знаки, особливо в знак Овен. У нас у знаку Овна Нептун, Меркурій. тридцятого квітня переходить Венера в знак Овна, а двадцять п'ятого травня Сатурн переходить у знак Овна. І вогняна енергія буде дуже активно впливати на нас. Марс в Леві в гостях у Бога Сонця може бути показно щедрим і милосердним, піклуватися про дітей і цілі народи. Марс у Леві пробуджує хоробрість, любов до розкоші, має дорогий смак і постійне бажання нових завоювань, чого б вони не торкалися. І Марс в Леві завжди малює закохане серце там, де він з'являється. І перед його чарами ніхто не встоїть, та й він нікому не дозволить стати на шляху до його жадоби до володіння. Він підкорювач сердець. Хто може суперечити цареві? Ті, хто щедро обдаровують нас увагою та дорогими подарунками, займуть особливе місце у наших серцях, тому що в цей час ми хочемо саме матеріальних проявів любові до нас.
Тож Марс в Леві буде рівно два місяці, з вісімнадцятого квітня до сімнадцятого червня. Тобто він веде нас у літо, і потрібно ретельно стежити за здоров'ям серця та судин. Так як на небесному дворі стає дуже багато вогню, потрібно всіляко намагатися зберігати голову холодною. Спиратися потрібно на позитивне мислення в особі Меркурія і відчуття єдності великого світу в особі Нептуна, які знаходяться в Овні. А також на аспект Марса з Сатурном, що ще зберігається і дарує нам відповідальність і мудрість досвіду. Венера так само наздоганяє Марс. тридцятого квітня вона вже переходить в Овен і буде створювати теж гармонійний аспект з Марсом. І це хороший період для занять спортом, і він обов'язково має бути із задоволенням. Це період активного спілкування з дітьми, вирішення питань дітей, школи, викладачів. І третя фаза петлі Марса почалася двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року і закінчиться другого травня двадцять п'ятого року. І повертаючись в директному русі, Марс буде знову створювати аспекти третій раз. І тут ми вже можемо побачити, як ми вирішували раніше питання, які поставали перед нами. Тож, трин Марса із Меркурієм проходив шостого квітня двадцять п'ятого року. Меркурій в Рибах, Марс в Раці. І це відмінний період для ділової активності, комерції, дає можливість знаходити практичну вигоду, гарний час для спілкування, суперечок, переговорів, укладання короткострокових договорів. Розум ясний, проникливий, готовий сприймати нові відкриття, а мова в цей період наповнена енергією та яскравістю. Але Меркурій був стаціонарний, тому все, що було сказано, може відобразитися на довгий час. Також Марс проходив тричі тригон до Венери, останній шостого квітня двадцять п'ятого року. А з тим, що це ще й відбувалося на аспекті до Меркурія, це гарний час для знайомств. Цей час підвищує успіх та везіння, окрилює почуття, розкриває схильність до мистецтва. Люди вміють подобатися, легко спілкуються із протилежною статтю. І це дуже динамічний час, який проявляє творчий талант, енергію. Енергія та воля допомагають його проявити. Можливі фінансові надходження в цей час, зростання доходів.
Ми тонко відчуваємо соціум в цей період, знаємо, де важливо з'явитися і як себе показати. В цей час легше заручитися підтримкою, якщо не сидіти, сховавшись, а виходити до людей. Гарний час для розширення своїх зв'язків, які надалі допоможуть у ваших справах, і люди можуть відкрити можливості та поділитися цінним життєвим досвідом. Також Марс проходив в петлі двічі тригон до Сатурна. Енергія Марса в цей час спрямована в конструктивне русло. Всі процеси стабілізуються та закріплюються досягнені результати. Це дуже сприятливий час для цілеспрямованої діяльності та великих довгострокових проєктів, практичних справ та фізичної активності, упорядкування всіх дій. Аспект триває довгий час, тому що Сатурн рухається сповільно і Марс ще набирає свою швидкість. Також у нас тривалий час є секстиль Марса до Урана. Точний аспект був п'ятого квітня. Період підходить для боротьби за незалежність, професійну, фінансову, особисту, незалежність бізнесу. В цей час можуть приходити оригінальні, творчі ідеї і добре висловлювати свої думки. Це час впровадження нових технологій, час зробити щось нове, не так, як завжди, щось оновити, переставити, змінити і прийняти нове. А одинадцятого квітня Марс проходив трін з висхідним лунним вузлом. І це говорить про те, що у досягненні еволюційних цілей нам допоможуть наполегливість, впевненість, ініціативність та вміння діяти, що винагороджуватиметься відчуттям правильності вибору. І важливо вміло користуватися напрацюваннями по низхідному лунному вузлу, тобто практичністю, раціональністю, думати перш ніж діяти, а також розвивати милосердя, безумовну любов і втілювати свої мрії в реальність. Аспект дозволяє швидко реалізовувати свої мрії в майбутньому. Також Марс пройшов тричі тригон до Нептуна. І цей аспект допоможе гармонізувати жорстку опозицію Марса з Плутоном. Нептун говорить про те, що якщо ми будемо милосердні та співчутливі, враховувати вищі цінності, ідеали та мрії, то може бути м'якше просування змін, які зараз є у світі. І найважливіший аспект – це опозиція Марса до Плутона. Тому якщо нам здається, що ми вже все пройшли і все знаємо, і всього досягли, то не варто себе обманювати. Нам ще доведеться зустрітися зі своєю тінню і поборотися зі своїми страхами.
Марс – це дії, Плутон – трансформації, перетворення. І двадцять сьомого квітня, в день молодика, у нас буде точний аспект опозиції між Марсом та Плутоном. Це не просто напруга, це струс на рівні особистої сили, контролю, влади, опору змін. Такий аспект може викликати внутрішні та зовнішні конфлікти, боротьбу за вплив та збройні конфлікти, сплески гніву, загострення прихованої напруги у відносинах, бажання контролювати чи підкоряти. Але якщо з цим працювати усвідомлено, цей аспект дає колосальну силу трансформації, і ми можемо усвідомити свої слабкості, страхи і переплавити їх у лідерство нової якості, чесне, надихаюче та зріле. А на громадському рівні можуть бути ескалації у політиці та прояви харизматичних, але авторитарних особистостей, загострення між індивідуальністю і системою. Можуть бути протестні настрої, боротьби за свободу вираження, гучні творчі прориви та скандали. Це час, коли маски спадають і стає зрозумілим, хто справді лідер, а хто грає роль. І що ж робити в цей період? Проявляти себе чесно, через творчість та справи, а не через боротьбу за визнання. Дивіться в обличчя своїй тіні. Де я боюся не контролювати? Запитайте себе, навіщо мені влада? Важливо уникати маніпуляцій, тиску, енергетичних ігор. Важливо поважати чужі кордони та не доводити свою правоту силою. Переосмислюйте своє лідерство не як контроль, а як вплив, що надихає. Це період сильного впливу аспекту протистояння між Марсом та Плутоном. І це виклик та можливість. Марс в Леві в опозиції до Плутона вимагає зрілості, чесності та внутрішньої опори. Але ж він і дає шанси стати собою по-справжньому. Отже, нехай сміливість Марса наповнить ваші серця, спонукаючи вас перемагати страхи, які стримують ваш творчий потенціал. Приймайте свою унікальність, оскільки саме у справжності є ваша справжня сила. Направте жвавість Марса і дозвольте вашим діям бути рухомими, непохитною відданістю вашому творчому баченню. Демонструючи свої таланти, пам'ятайте, що світ – це ваша сцена, а ваш виступ – це акт самовираження, який резонує з гармонією вашої душі. І нехай вогняний дух Марса в Леві підживлює ваші мрії, і нехай ваші сміливі прагнення надихають інших почитати їхні і власні священні дари.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!